Якщо чесно, це відео для мене особливе. Хто, як не вчителі, дає нам приклади поведінки, відкриває шляхи та надихає на розвиток. Тому хочу приділити час цій важливій справі і розповісти про еволюцію моєї улюбленої професії – вчителя. Перші вчителі були не працівниками шкіл, а хранителями знань. Вони не просто навчали, а формували майбутніх чиновників, тому і дисципліни були відповідні – письмо, арифметика і закони. У Єгипті, Греції, Китаї і Римі навчання мало різні форми, але одну спільну суть.
У Єгипті жерці давали знання про математику, медицину і письмо, виховуючи дисципліну і слухняність. У Греції філософи, як Сократ, Платон і Арістотель, через запитання розвивали логіку і особистість. У Китаї конфуціанські вчителі були моральними орієнтирами, що показували шлях, але не змушували йти. А в Римі освіта через початкову, граматичну та риторичну школу формувала навички й характер, де слово ставало зброєю держави.
І всюди вчитель залишався тим, хто не просто дає знання, а веде, показує шлях і виховує людину. Наскільки багато вчителів зараз виконують цю функцію?
При цих широких функціях наставники мали високі очікування. Якщо учень напише знак криво, вчитель візьме різко, бо помилка вважалася не просто помилкою, це була загроза його майбутньому.
Після античності головними хранителями знань у Європі стали монахи. Вони не створювали нових ідей, вони рятували старі.
Бенедикт Нурсійський, чернець і реформатор VI століття, створив правило життя монастиря, де навчання стало обов'язком на рівні з молитвою і працею. Саме тому монастирі перетворилися на місця порядку в хаотичному світі. У них переписували Арістотеля, Цицерона і Плінія Старшого.
Один перепис міг тривати роками.
Навчання трималося на семи вільних мистецтвах – граматиці, риториці, діалектиці, арифметиці, геометрії, музиці і астрономії. Ця система давала спільну освітню мову, однакові предмети, однакові підходи, одна латина для всієї Західної Європи.
З XII століття знання виходять за монастирські стіни.
У Болоньї, Парижі та Оксфорді з'являються університети.
У Парижі викладав П'єр Абеляр, викладач, який учив сумніватися і сперечатися. Його лекції збирали натовпи студентів, а ідеї викликали скандали. Він учив не заучувати авторитети, а ставити запитання, чи можна довести віру розумом, чи завжди отці церкви мали рацію. Саме ця звичка сумніватися зробила його зіркою університету і водночас фігурою постійних скандалів.
Університетський вчитель більше не був ченцем. Наприклад, Фома Аквінський, домініканський монах і філософ, показав, що віра і логіка не вороги, а логіка Арістотеля не руйнує віру, а допомагає її пояснити.
Змінюється і практика викладання. Вчителі читають лекції, проводять диспути, публічно перевіряють ідеї на міцність. Покарання ще існують, але головним інструментом стає слово, аргумент і публічний спір. Диспут був обов'язковою частиною навчання. Студент мав не повторити думку вчителя, а захистити її перед іншими. Помилка означала не покарання, а публічну поразку.
Саме у цей час знання вперше почали вимірювати іспитами і диспутами для починаючих, потім ступенями, як от бакалавр, ліцензіат, магістр, а після цього ліцензією на викладання. Викладати міг не кожен, це право треба було заслужити, його надавала університетська спільнота, а не особистий авторитет.
Вчителі і студенти почали рухатися між містами. Латина дозволяла навчатись у Болонії, а викладати в Парижі чи Оксфорді. Так формується перша міжнародна освітня спільнота. На цьому етапі освіта змінює статус. Знання перестають просто зберігатися. Їх починають організовувати, перевіряти і передавати як систему, а вчитель стає її ключовою фігурою. Новий час приносить ідею, яка змінює саму суть освіти. Навчатися має право кожен.
У XVIII-XIX століттях Пруссія створює першу державну систему загальної школи, регулярні уроки, поділ на класи, навчальні програми, підручники і обов'язкове відвідування. Школа стає масовою.
Освіта вперше перестає бути привілеєм, адже держава бачить у школі інструмент підготувати громадян, солдатів, чиновників. Знання стандартизують, навчання уніфікують, учитель отримує чітку роль у системі.
Але паралельно народжується інша ідея від Яна Амоса Коменського, філософа і педагога XVII століття, що мріяв про школу без страху. Він вважав, що дітей потрібно вчити послідовно, зрозуміло і відповідно до віку. Саме він заклав класну урочну систему, принципи наочності, коли знання демонструють через наочні приклади, та створив нові підручники з ілюстраціями.
Невелике покращення для підручників, але наскільки ж це впливає на навчання навіть сьогодні?
У XIX столітті педагогіка перестає бути інтуїцією завдяки Йоганну Генріху Песталоцці та Фрідріху Фребелю, які говорять про розвиток дитини, а не лише передачу знань. З'являються методики пам'яті, уваги, виховання через діяльність і гру. Дитину більше не сприймають як незавершеного дорослого. Також Фрідріх Фребель придумав дитячий садок і гру як метод навчання, де дитина стає активним учасником процесу, а не пасивним слухачем.
Натомість учень стає центром навчання, а освіта починає враховувати вік, здібності і потреби. Вчитель поступово переходить від контролю до супроводу.
У ХХ столітті цей процес прискорюється. Джон Дьюї пропонує навчання через досвід, проєкти та проблемні ситуації, а Марія Монтессорі підкреслює самостійність, свободу вибору та внутрішню мотивацію дитини. Вчитель більше не диктує, а створює умови, щоб дитина могла відкривати світ сама.
Освіта стає демократичнішою, жінки отримують доступ до навчання, Формуються національні шкільні системи, а розвиток педагогічної психології дає нові підходи до підтримки дітей.
Роль учителя знову змінюється, він уже не лише передає знання, він формує мислення, цінності і світогляд. Саме тут народжується образ сучасного вчителя, не як наглядача, а як того, хто допомагає людині стати собою.
Сьогодні ми живемо у часи, про які навіть Коменський не міг мріяти. Вчитель працює не лише з дошкою і підручником, а з комп'ютерами, платформами, інтерактивними матеріалами. Замість табличок з глини – Google Classroom і штучний інтелект. Разом із цим з'являються і нові виклики. Покоління дітей, що мислить кліпово, надлишок інформації, яку треба навчитися оцінювати, емоційне вигорання педагогів, потреба постійно навчатися самому.
І все ж ця епоха породжує своїх героїв, сучасних українських вчителів, що не просто адаптуються, а творять нову українську освіту. Леся Павлюк, учителька початкових класів з Івано-Франківська, увійшла до топ-50 найкращих педагогів світу за версією Global Teacher Prize 2025 року і відома своїм інклюзивним підходом, що допомагає дітям з особливими потребами повноцінно інтегруватися в класне життя. Ліна Штефан, вчителька української мови та літератури з Харкова, двічі номінована на Global Teacher Prize Ukraine за інтеграцію творчих проєктів, мультимедіа та партнерство з учнями, де головне не тест, а справжній розвиток навичок. Володимир Бабенко, учитель інформатики з Полтавщини, виграв номінацію «Учитель-інноватор» за STEAM-підходи, проєктне навчання і гейміфікацію, показуючи, що навіть у невеликих школах народжуються великі ідеї.
Тож роль сучасного вчителя значно розширилась і стала неповторною і незамінною. Але найцікавіше, що чекати далі? Майбутнє освіти вже формується. Частину рутинної роботи виконуватимуть технології. Штучний інтелект, наприклад, перевірятиме вправи, створюватиме матеріали, допомагатиме персоналізувати уроки. Але роль учителя не зникне, навпаки, стане ще важливішою.
Бо жодна програма не навчить співчуття, жоден алгоритм не надихне, жоден робот не помітить у дитині талант там, де інші бачать лише проблеми.
Учитель майбутнього – це архітектор розвитку, той, хто створює середовище, в якому дитина росте не тільки розумом, а й душею. А яку роль відіграла для вас професія вчителя?
Якщо вчитель на уроці зміг відповісти на якесь запитання дитини, яке навіть не стосується предмета, цей урок уже був не дарма, бо вчитель допоміг дитині, а його завдання – допомогти. Юрій Пахомов, учитель хімії і вибір українців 2025 року.